Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Благо жити не в Ж К, а в містах. Благо бачити світ ширше навіть у своїй квартирі, шукати потрібне, знаходити красиве, ділитися своїм і робити його спільним. Благо користуватися містом як смартфоном. Мати інновації вдома і поза ним. Благо навколо нас. Благо вчитися, пізнавати і розуміти цей світ. Благо піклуватись про нього. Це благо є в кожного. Благо відчувати себе частиною міста і мати в ньому своє місце для життя. Благо це благо.
Ви точно знаєте, що це означає? Якщо з'явився гримас, настав час для чогось особливого. Так, гримас шейк вже тут. Вже у Макдональдс.
Юск святкує п'ятнадцятий день народження в Україні з фантастичними пропозиціями. Наприклад, вишукана тепла ковдра зі штучним наповненням лише за сімсот п'ятдесят гривень. Знижка шістдесят відсотків. Або м'який бавовняний рушник всього за сімдесят п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Або якісний стелаж за тисячу триста п'ятдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Завітайте в магазини Юск або купуйте онлайн на юск крапка ю а. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
То якась буде ціла процесія.
Вода це джерело життя. Тривалість життя це наше здоров'я.
Туди далі. Сотка. А тут сотні голубів.
Що для мене почуття? Хм. Коли я поруч з ним, я відчуваю себе такою, яка є наодинці. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати. Так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Три, два, один!
У кого голова і знову п'ятниця, яка ще літо провести, зривається сон, природні смак води запам'ятається, поруч з тобою світ це матриця.
Природна вода Девайтіс. Вода довголіття.
Торгово-розважальний центр «Велес». Там, де модні фантазії стають реальністю. Вулиця Вовчинецька, двісті двадцять п'ять А.
Купувати меблі стає ще простіше. Зовсім поруч відкрито меблевий салон. Приходь та замовляй меблі для свого дому. Кухні, дивани, ліжка та шафи. Дубок, якщо потрібні меблі. Меблі. Простір, гармонія, сучасність та якість. Вже понад тисяча п'ятсот сорок сімей стали щасливими власниками омріяного житла від Соціум Девелопер. Ми створили велику сім'ю, яка щодня відчуває переваги комфортного життя, якісного середовища, любов і турботу в кожному житловому комплексі, продуманому до найменших деталей. Сім'я, яка з кожним днем зростає та стає дедалі більшою. Команда будівельної компанії Соціум Девелопер щиро дякує кожному клієнту за довіру, єдність та взаємоповагу. Ми стаємо кращими завдяки кожному з вас. Ви надихаєте нас створювати європейські Ж К, де комфорт мешканців завжди на першому місці. З любов'ю, ваш Соціум.
Сонце, вимикай сніжинку, спробуй ескімос новинку. Ескімос від компанії Рудь. Купити не забудь. Квас Опілля. Традиційний, освіжаючий, смачний, тамує спрагу. Бадьорить. Квас живого бродіння. Смакуй справжній квас Опілля.
Підсумуємо. У Комфі є всі. І деякі доставимо в квартиру за одну.
У мене немає часу на готування. Я дуже зайнята. Твіттер, акції, біткоїни. Але тепер.
Мультипіч готує все швидше, і моя киця має час на свої справи.
Мультипіч одна, ідей безліч. Запікай, випікай, смаж, грилюй.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене?
Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Дзвони чотири трійки. Долучайся.
Отак, це Фламін Хот. Шалено гострий смак на максимум. Хтось закохається моментально, для інших він дуже гострий. Але вони не здаються, бо Фламін Хот з кожною спробою стає ще смачніше. Скуштуй шалено гострий Фламін Хот. Наважися спробувати.
Морозиво премія зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Цінотижики Сільпо.
Ми, чоловіки, щоб не потерпати від голоду, мусимо вміти дати собі раду. А потім вмикай фантазію. Варену ковбасу клади на білий хліб, копчену на сірий, шинку на чорний.
А серделючки?
А серделечки можна їсти так, без хліба. Оп.
М'ясна ферма вироблена з любов'ю у Івано-Франківську.
Торгова марка Фелікс дарує тобі свято, смакуємо вареники.
Мама, я і тато.
З вишнею, картоплею, з капустою і сиром, з грибочками і з м'ясом. Ми для вас зліпили вареники від Федика на столі щодня. Вареники від Федика смакує вся сім'я.